І так, в першу чергу нам треба зайти на портал пенсійних послуг. Ви можете це зробити або через ноутбук, або через стаціонарний комп'ютер, або через телефон. Заходимо в Google і пишемо портал Пенсійного фонду. Саме перше посилання це і буде портал Пенсійного фонду. Ось так він виглядає. Закриваємо це вікно. І ось тут раніше не було ось цієї кнопки, ось цього розділу, який називається «Ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку. Бета-тестування». Треба на нього натиснути, і з'явиться ось таке вікно для заповнення. Тут вам треба заповнити коротко свою інформацію і додати файли, і надіслати заявку до Пенсійного фонду. Давайте ми спробуємо надіслати всі ці дані. Я не буду вводити не свої дані, а вигадані дані для прикладу. Хай це буде Власов Петро Іванович. Ідентифікаційний код є тип документу, або який що посвідчує особу. Тут достатньо багато документів, це є і ідентифікаційний код, і паспорт, пенсійне посвідчення, страхове свідоцтво, трудова книжка, ID, паспорт, паспорт нерезидента України. Ну, як ви бачите, достатньо багато документів. Я оберу паспорт. Треба ввести серію і номер паспорту, NDE. Як ви бачите, без пробілу треба писати з паспорту. І якщо у вас паспорт як пластиковий, то вибираєте цей паспорт ID-картка. У мене паперовий паспорт, тому я вибираю такий формат. Дата народження у нас пишемо 19. Контактний телефон +3 80 66 387. Так, ось так виходить. Телефон. Адреса електронної пошти я вказав, і тут ставимо галочку «Згода на отримання емейл повідомлення від Пенсійного фонду». Далі спосіб проведення відеоідентифікації обираємо. Я, наприклад, хочу через Telegram і вид послуги, яку необхідно забезпечити під час відеоідентифікації. Про що тут йдеться річ? Тут йдеться про те, що якщо пенсіонер лежачий і не може розмовляти, то можна замовити фізичний супровід, тобто хтось буде розповідати на зв'язку замість пенсіонера. Тобто пенсіонер, який не розмовляє і лежить, повинен бути поруч, і його повинно бути видно. Або ж перекладач жестової мови, якщо пенсіонер німий, глухонімий і не може розмовляти. Ну і інші послуги можна потім там уточнюються під час листування з пенсійним фондом. Якщо ж ви можете спілкуватись напряму без перешкод, то нічого тут не вибирайте. Далі, що нам треба, це завантажити документ, який ви ось тут вказали. В моєму випадку це паспорт, і я тут вибираю ось тут документ, паспорт або посвідчення. От, наприклад, вибрав його, продовжити, він завантажився і є. І тепер, після того, як я заповнив всі дані, направляємо заявку до Пенсійного фонду. І як ми бачимо, що заявка починає зв'язуватись з базою Пенсійного фонду і звіряти дані наші, які ми вказали. І якщо я потребую відеоверифікації, то ця заявка проходить далі і нам на електронну адресу, яку ми вказали, приходить лист з датою відеоверифікації. Якщо ж ви не потребуєте відеоідентифікації, ви підлягаєте до тієї категорії пенсіонерів, які не треба проходити відеоідентифікацію, то вам напише таку інформацію, що, шановний, відповідно до даної вами інформації, вас не визначено як особу, що потребує відеоідентифікації. Продовжити роботу і, як я сказав, якщо ви верифікацію вам не треба проходити, то ви закриваєте це вікно і не треба вам проходити. Якщо ж треба, то вам ці дані ця форма прийме і відправить вам на пошту, ту, яку ви вказали ось тут. І слідкуйте за своєю поштою, за інформацією, яка буде приходити на цю пошту. Якщо у вас будуть питання щодо цієї відеоверифікації, тобто заповнення заявки на відеоверифікацію, задавайте в коментарях ці питання, ми будемо якомога швидше на них намагатися відповідати.